У Тернопільській області проводиться капітальна реконструкція магістральних доріг. Нещодавно закінчили дві ділянки довжиною дві цілих три десятих та дві цілих сім десятих кілометрів у напрямку Івано-Франківськ, Бучач, Тернопіль.
Загальна вартість проекту порядка двадцять вісім мільйонів гривень. Це достатньо дорогий ремонт, але тим не менше він необхідний, якщо ми ставимо собі за мету зробити якісну, довгу і добру дорогу.
Ремонт одного кілометра дороги, що біля ес ем те «Дружба», обійшовся значно дешевше, ніж ремонт відрізку дороги Ен вісімнадцять, траса Тернопіль-Івано-Франківськ. Причина у різній технології, за якою проводились роботи.
Чому така різниця в ціні? Знаєш, на ес ем те «Дружба» ми просто знімали старе покриття і влаштовували шар асфальтобетону. Тут ми робили за технологією ресайклінгу повністю основу, тому і е, дорожче.
Наразі, відповідно до постанови Кабінету міністрів, на ремонт доріг у Тернопільській області передбачили сімдесят вісім мільйонів гривень. Та цього недостатньо, каже Степан Барна. Цьогоріч планується ще оновлення дороги у північному напрямку – на Дубно.